Доброго дня! Мене звуть Оксана Кузьмук, і зараз ми поговоримо з вами про те, чого не навчають у школі. І, власне, для чого існує наша організація. П'ять кроків до успіху, які гарантують вам успіх у сучасному світі, незважаючи на стрімкий розвиток штучного інтелекту і прогрес технологій. П'ять кроків до успіху, що допоможе вам бути незамінними у цю еру трансформації суспільства. Давайте з вами розглянемо і почнемо з найголовнішого, які є взагалі п'ять кроків. Ми виділяємо п'ять кроків. Чому? Тому що е, перший крок – це м'які навички, другий крок – психологічні фактори становлення успіху, третє – самоактуалізація і четверте – це бізнес, навички управління, навички підприємництва і фінансова грамотна, е, грамота, і головне – це глобальна англійська. Чому головне і чому саме ці п'ять кроків, зараз ми з вами детально розглянемо. Отже, незважаючи на те, якою стала потужною вища освіта, є тренди як недоосвіченості, так і переосвіченості. вісімдесят п'ять відсотків людей не люблять свою роботу у світі, за даними е, дослідження е, компанії Gallup. Я хочу вам сказати про те, що сьогодні донести головну думку, що освіта – це дуже важливо, але вона не є запорукою успіху. Ви можете побачити на графіку, в яких країнах який відсоток людей overeducated з надлишковою освітою. Надлишкова освіта значить, вони не можуть знайти на ринку праці собі відповідну роботу до свого е, диплома, до свого вченого ступеню, не можуть знайти люди роботу. І undereducated – люди, які недоосвічені, тобто у них немає необхідних навичок і кваліфікацій для того, щоб здобути гідне місце собі е, у своєму суспільстві, у своїй країні. Ви можете побачити, подивіться, будь ласка, на ту країну, яка вас цікавить. Дуже прикро, що у багатьох аналітичних даних України немає. Не всюди, але часто немає. Тому нам з вами потрібно працювати над тим, щоб Україна була більш помітна і входила врешті колись у всі аналітичні дані, не тільки від ООН, а в Євростат і такі інші. вісімдесят п'ять відсотків людей у світі не люблять свою роботу, і найкращі показники в тих країнах, в яких більше є культура творчості, підприєм-, підприємництва, це США, Латинська Америка. До речі, зверніть увагу, що пострадянські країни на третьому місці, але відсоток все одно низький. двадцять п'ять відсотків людей лише залучені повністю в свою роботу, тобто люди зацікавлені, вони працюють з натхненням.
З тих людей, які вісімдесят п'ять відсотків людей не люблять свою роботу, так, у світі, ще шістдесят відсотків не цікавляться, що там на роботі відбувається, і лише двадцять п'ять відсотків, наприклад, у пострадянських країнах цікавляться тим і повністю залучені у свою роботу. Уявляєте, наскільки великий відсоток людей, які не можуть влаштуватися в житті, в своїй сфері діяльності так, щоб вони були задоволені і своїм заробітком, і що їм було цікаво, щоб вони були залучені повністю у своїй сфері діяльності. Надлишкова кваліфікація – це інше питання. І ви бачите зараз на екрані, скільки е, у відсотках випускників вузів працюють на некваліфікованих роботах. Подивіться, будь ласка, в Естонії це понад вісімдесят відсотків людей, у Греції, і навіть у Греції понад шістдесят відсотків, і навіть у Сполученому Королівстві, де така знаменита і дорога освіта, близько шістдесят відсотків людей не працюють за фахом або працюють на некваліфікованих роботах. Чому? Давайте з вами розбиратися і як уникнути помилок, як не бути тією людиною, яка ненавидить свою роботу, а реалізуватися, бути на своєму місці, бути щасливим і виконувати своє призначення. П'ять кроків, які ми з вами визначили, складаються із перше м'яких навичок, тут креативність. Коли ми говоримо про креативність, зверніться до свого бекграунду, звідки ви походите, як можна допомогти тим людям, які у вас в середовищі знаходяться. Це перший крок до успіху. Якщо ви проаналізуєте біографії знаменитостей, вони починали всі з того, щоб допомогти тим людям, які їх оточують. Креативність також складається із ваших навичок, вмінь, здібностей, які у вами були отримані в родині, в освіті або які закладені у вами природою. Серед інших м'яких навичок, які зараз, до речі, гарно пропрацьовуються, можливо, і в деяких школах, і взагалі школа зараз працює над цим, загальноосвітня школа, над тим, щоб люди могли мати навички розв'язування проблем, розповідати історію, працювати з іншими, щоб це була допитлива особистість і креативна, щоб були навички адаптивності емоційного інтелекту, коли людина розуміє, що вона відчуває, їй значно легше впоратися зі своїми емоціями. Отже, ми з вами тему м'яких навичок розкрили. Ми знаємо, що м'які навички більше впливають, ніж тверді. Тверді, звичайно, необхідні, але м'які навички допомагають зрозуміти, чим займатися, крім того, щоб Крім того, щоб вивчати щось тверде, тверді навички. Наступний крок – це психологічні фактори. Ви знаєте, багато є людей, які працюють їм досить успішно, але вони не задоволені своїм життям, не, нещасливі. І най, таким яскравішим, найяскравішим, напевно, прикладом, можливо, ви маєте інші приклади, пишіть у коментарях, буду вдячна. Е, є люди, які працюють і мають гарне фінансове винагородження, все ж вони нещасливі. Чому Мерлін Монро яскравий приклад? Тому що вона закінчила життя самогубством, незважаючи на свою блискучу кар'єру. А ви знаєте той факт, що їй платили завжди менше, ніж іншим на тих самих ролях, тому що у неї не було любові до себе, прийняття себе, поваги до себе і самодостатності. Психологічні фактори, які визначають, хто ми, і хто ви, і хто, і де ви можете опинитися, вони залежать, на жаль, не від школи, а від вашого внутрішнього ядра, яке потрібно в собі розвивати. Тільки людина зі стійкою психікою здатна бути щасливою і боротися з якимись спокусами, не входити в групи ризику, в таких як ігроманія, алкогольна залежність, не пробувати наркотики, тому що людина тікає від свого життя, яке нещасливе, у якісь ілюзорні реальності. Втекти найлегша, найлегша і найтупіша втеча від реальності – це в алкоголі, в якійсь залежності. Людина, яка щаслива, яка реалізує і отримує задоволення від життя, ніколи не буде шукати задоволення в тому, що просто розмиває її свідомість на короткий період часу. Отже, ми з вами коротко розглянули м'які навички і психологічні фактори. Перейдемо до самоактуалізації. Це знаменита піраміда Маслоу. На базі цієї піраміди можна розвинути дуже-дуже багато і продовжити її багатьма теоріями, але головне те, що відрізняє людину від тварини, коли наші фізіологічні потреби задоволені, дихання, вода, їжа, сон і безпека, здоров'я, майна, майбутнього, людина потребує чогось більшого. Це, власне, і робить особистість особистістю. Це сім'я, дружба, самоповага, впевненість, досягнення. І найвищим шаром цього є самореалізація у творчості, у моральності, у вирішуванні проблем. Людина задоволена собою, коли вона щодня долає власні виклики. Це, до речі, пов'язано з багатьма іншими дослідженнями, що людина не задоволена зарплатою, яка б вона не була. Людині цікаво розвиватися. Це не просто Homo sapiens, а зараз Homo creativicus. Так, людина, яка творить, потрібна в цю еру, незважаючи на те, що розвиваються технології. Що творити, і ким бути, і як долати всі кризи, можна лише за допомогою місії. Якщо у вас є сенс життя, ви виживете в будь-яких концтаборах, полонах, у війнах.
Тому що справжній сенс життя – це служіння іншим і бути потрібним іншим. Повертаючись до піраміди Маслоу, ми бачимо, що це те ж саме самовираження. І тут виникають у людини настільки чудові почуття, що вони допомагають переживати негативні емоційні стани, які призводять до хвороб. Зрозуміти себе через психологію, зрозуміти своє призначення, свою місію, покликання, професію, пристрасть поєднати можна за допомогою японської концепції пошуку цінності життя ікігай. Я хочу зараз просто в короткому цьому відео донести ту ідею, що людина насправді щаслива тільки тоді, коли вона людина, коли вона самореалізується, коли вона робить те, що вона любить, що потрібно людям, за що платять і що вміє. Тоді вона набагато стійкіша і витримає будь-які випробування. Це взагалі не випробування в такому випадку. Ви розумієте, коли ви отримуєте задоволення від чогось, від життя, від любові, від дарування, ви ніколи не зможете потрапляти в негативні стани. І, власне, бути щасливими зможете. Перейдемо до наступного. Зараз ми просто коротко це все розглядаємо. Фінансова грамота. Фінансова грамота необхідна, необхідна людям для того, щоб правильно розпоряджатися грішми до тих пір, поки ви керуєте грішми, грі, гроші не можуть керувати вами. Тут немає нейтралітету, або ви ними керуєте, або гроші управляють вами. І для того, щоб правильно розпоряджатися коштами, означає, це складається з трьох стовпів: бюджетування, заощадження, інвестування. Це взагалі неможливо, неможливо без психологічної підготовки, без розуміння своєї внутрішньої самоцінності. Чому? Тому що ми купуємо речі, які нам не потрібні, за гроші яких у нас немає, власне, це кредити, історія про кредити, щоб вразити людей, які нам не подобаються. Ви розумієте, масштаб. Масштаб догоджання іншим людям і відсутності самоповаги, як це впливає на фінансову реальність людини. Фінансова грамота – це крок номер чотири до успіху. І п'яте – англійська мова. Англійська мова – крок номер п'ять. Він робить будь-які ваші починання глобальними, він підвищує шанси на успіх, він пов'язаний з комунікацією, він пов'язаний з подорожами і взагалі з самореалізацією в глобальному світі. Розглянувши п'ять кроків, які призводять до успіху, більше, ніж тверді навички, більше, ніж просто м'які навички. Це психологія переможця, самоактуалізація, тобто пошук сенсу життя, фінансова грамота, глобальна англійська. Ви зможете зрозуміти, як ви можете послужити своїй державі таким чином, щоб дати їй більше, ніж ви можете взяти. І при цьому ви насправді тільки в цьому випадку зможете взяти нескінченні можливості прийдуть до вас, якщо ви будете над цим працювати. Дякую за увагу!